Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео, яке є традиційним для першого понеділка кожного нового місяця, ми присвячуємо е, видатним парфумерам нашого сьогодення. На вулиці перший день квітня, і в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про неймовірно видатного парфумера, який народився сьомого квітня, а саме про Жан-Клода Елена. Це видатний парфумер, генію якого вклоняються всі видатні митці парфумерії, які одноголосно визнають його самим видатним парфумером нашого сучасності, нашої сучасності. І саме через те, що в цьому місяці Жан-Клод Елена є іменинником, сьомого квітня йому виповниться сімдесят шість років. Сьогоднішнє відео я присвячую його парфумерній творчості. Для багатьох Жан-Клод Елена – це видатний парфумер, який створив величезну кількість ароматів, і ці аромати посідають своє почетне місце в світовій парфумерії. Але, знаєте, видатні та геніальні люди, вони талановиті в багатьох сферах, тому Жан-Клод Елена – це не лише видатний парфумерний дизайнер, це і автор книг, присвячений парфумерії. Також Жан-Клод Елена займається живописом, і його роботи також дуже так хвалебно оцінені, і їм дають дуже високу оцінку професіонали в сфері живопису. Але оскільки наш <laughs> канал присвячений парфумерії, тому ми поговоримо про його парфумерний доробок. І для багатьох може здатися, що біографія та такий життєвий шлях професійний Жана-Клода Елена є таким зрозумілим, легким, і от його це місце в парфумерії, яке він займає, досить таке зрозуміле, і ні в кого не виникає сумнівів та питань стосовно його геніальності та високого рівня професіоналізму. Але, як будь-яка велика дорога, вона має, приховує в собі не лише якісь такі позитивні сторони, але й було багато випробувань, які, власне, і сформували Жан-Клода Елена як такого неймовірно чутливого дизайнера парфумерії, оскільки він є одним з небагатьох парфумерів, які можуть з великою легкістю аромат, який вони відчули, відтворити за допомогою інших компонентів. Тобто вони послухали, наприклад, як там гілочка ангеліки звучить в дощовий день. І він вже розуміє, що з кількох компонентів можна зробити оце звучання, яке він відчув, що за що може відповідати. І так само з якесь звучання він може розділити на безліч елементів, з яких складається той чи інший аромат. Власне, сама його доля парфумерна Жана Клода Елена, можна сказати, що була визначена вже з моменту його народження. Народився він в родині, яка була дотичною до парфумерії. В Грасі працював його батько, він займався виготовленням ароматних віддушок. І, власне, приклад батька наштовхнув Жана Клода Елена на оце пізнання світу через запахи, тому що він в своїх спогадах часто говорить, що батько слухав і сприймав на запах все, що його оточувало, від їжі до одягу, до якихось елементів побуту, до елементів там природи, оточуючого середовища. Все батько слухав, все сприймав на нюх. І Жан-Клод Елена говорив, що йому так само хотілося сприймати світ, як це робив його батько. Тому, відповідно, він поступово <laughs> почав <clears throat> все більше, більше, більше занурюватися в світ парфумерії. Окрім того, що Жан-Клод Елена активно допомагав батьку в його роботі з шістнадцяти років, він там весь час з ним працював, але, безумовно, Жан-Клод Елена має професійну освіту, він її здобув в Женеві в компанії Живадан, і в... після закінчення цієї школи до Жан-Клода Елена прийшов перший його успіх. І цей успіх був пов'язаний з, зі створенням першого його власного аромату, і це був аромат бренду Van Cleef енд Arpels First. Це був перший аромат як для Жана Клода Елена, так, власне, і для бренду. І м, створюючи цей аромат, Жан-Клод Елена, він не надто хвилювався. По-перше, це був перший аромат для бренду, і він міг бути будь-яким. Технічне завдання, ви вже всі знаєте стосовно цього аромату. Перед Жаном Клодом Елена поставили наступним чином, що аромат має звучати так, як пахли б діаманти.
Це запах діамантів. І дійсно цей аромат вийшов настільки красивим, настільки вишуканим. Він був створений по всім канонам тогочасної парфумерії. Це був складний багатокомпонентний аромат, в якому використовувалися як альдегіди, які відповідали за кришталевість, прозорість, хрусткість в цьому ароматі, так і решта компонентів, такі як квіткові компоненти, троянда, традиційний жасмин, також цитрусові ноти, яким стартує цей аромат. В ароматі відчуваються і ноти іланг-ілангу, і ірису, і бобів тонко, і мускусу, і дубового моху. Це такий складно побудований аромат, і він мав колосальний успіх. Колосальний успіх, тому що він, по-перше, відповідав тому запиту, який компанія надала Жану Клоду Елена, а по-друге, що це було таке м'яке, невимушене жіночне звучання в дуже красивому виконанні. Цей аромат прекрасний, він до сих пір актуальний в наш час, багато хто його любить, багато хто їм користується. Я особисто сама в захопленні від того, як це звучить аромат, але е, пізніше, коли Жан-Клод Елена почав працювати зовсім в іншій манері виконання та створення ароматів, і для багатьох е, зараз його е, стиль роботи характеризується як легкі, невагомі, абстрактні формули, які ніби розбурхують уяву, які не є такими суперочевидними, то цей аромат Жан-Клод Елена якось трошки відводить в бік і вважає своїм, ну, не найкращим творінням. Але багато спеціалістів говорять, що все-таки його робота і оцей майстерна, майстерний почерк тут дуже чітко читається, і відразу було зрозуміло, що е, аромат створює геній. Геній парфумерії, тому е, я рекомендую вам звернути увагу на цю композицію як один, одне з творінь Жан-Клода Елена. Ну і далі, після створення цього аромату, Жаном Клодом Елена, його професійними навичками починає відбуватися трансформація. Він починає шукати оцей свій характерний для нього почерк та стиль роботи. Після успіху аромату First до нього звернулася на той момент молода компанія Sisley. Вона позиціонувала себе як компанія, яка використовує органічні органічну сировину, і їм захотілося також мати свою парфумерну лінійку в бренді. І от вони попросили в нього створити аромат, який би відповідав і нагадував звучання оцієї такої заміського відпочинку. І Жан-Клод Елена створив легкий, невагомий, такий дуже приємний аромат в одеколоні, який якраз і відобразив оце легке, ненав'язливе звучання. І саме це легке звучання якось так зрезонувало з внутрішніми вподобаннями Жана-Клода Елена. Якраз тоді ще він відвідав Азію, познайомився з живописом Японії, і для нього от стало відкриттям е, той вид майстерності в живописі, який використовували в Японії, оце мінімалістичне е, відображення реальності, коли ти дивишся на полотно і в тебе є, ти не лише можеш якісь очевидні речі побачити, відзначити, а ще є місце для польоту фантазії, є місце для того, щоб самому якось прийняти участь у творенні того чи іншого шедевру. І от оця легкість, невагомість творчості, її захотілося Жану Клоду Елена втілити в парфумерії, якій він, ну, на той час повністю себе присвячував. Але е, така велика особливість Жана Клода Елена була в тому, що кожного разу, коли його запрошували якісь великі бренди, як то Dior, е, їм хотілося, аби Жан-Клод Елена створив для них якийсь новий сучасний аромат, не характерний для того періоду. Жан-Клод Елена завжди виходив за рамки оцих маркетингових якихось досліджень, маркетингових якихось рекомендацій. Зазвичай у великих брендах відбувається так, що всі ідеї по типу йдуть зверху. І дизайнер уже він як, ну, як творець, який трошки обмежений рамками цих ідей. І Жан-Клод Елена завжди протистояв цим рамкам, йому завжди хотілося їх розширити, йому завжди хотілося якось від зворотнього піти у створенні тих чи інших ароматів, тому тривалий час після того, як з'явився First, він, як би так сказати, не, не зміг ні з ким співпрацювати, і цей період, десь років п'ятнадцять, був не дуже продуктивний в його біографії. Але за цей час, от коли Dior е, зробив запит, аби він створив для них якийсь новий, сучасний, абстрактний чоловічий аромат, і Жан-Клод Елена презентував їм е, композицію, яка у них не викликала ніякого ентузіазму, я маю на увазі Dior, і вони відмовилися від контракту з Жан-Клодом Елена. І далі Жан-Клод Елена запропонований зразок е, представив бренду Bulgari. І бренд Bulgari випустив аромат Eau Parfum The Vert. Це легкий, невагомий, цитрусово-квітковий аромат, який тоді він позиціонувався як чоловічий, зараз це така повноцінна унісексова композиція, вона є в моїй колекції, нещодавно з'явилась, саме завдяки тому, що я готувалась до цього відео, я знайшла інформацію про цей аромат. І аромат, ну, оскільки це був також першим ароматом для Bulgari, ювелірний бренд, який хотів розширити свій асортимент парфумерії, вони нічим не ризикували, вони спокійно взяли в роботу зразок Жан-Клода Елена, і це був фурор. Це була легка, е, невагома композиція на тему чаю, але це те, те, теж таки було абстрактне звучання, в якому красиво проявляються ноти троянди, жасмину, конвалії, цитрусові ноти, ноти амбри, кедру, мускусу, ветиверу. Красиво, ніжно, невимушено. І це був той успіх, там колосальні були продажі цього аромату, і це був той успіх, який якби закріпив Жан-Клода Елена в впевненості в тому, що оцей стиль мінімалізму – це стовідсотково його, що він в цьому геніально працює, геніально себе відчуває, проявляє, і аромати, створені в цьому стилі, нарешті знайшли відгук в серцях користувачів, і він з величезною впевненістю та наснагою почав працювати саме в цьому стилі. І от між ароматом First та Eau Verte для Bulgari пройшло п'ятнадцять років. п'ятнадцять років, але це два абсолютно різних аромата. Цей складний, багатокомпонентний, інтенсивний, з таким ретровим відсилом. І цей легкий, невагомий, прозорий. Якщо для порівняння First десь до шістдесяти компонентів було використано парфумерних інгредієнтів, то в одеколоні Eau Verte там до двадцяти, і звучання кожного неймовірно красиве, неймовірно вишукане, легке та елегантне. Ну і, як я сказала, з цього моменту Жан-Клод Елена почав вже працювати в оцій мінімальній стилістиці в парфумерії. Як один з видатних парфумерів Жан-Клод Елена, він працював з величезною кількістю таких самих геніальних парфумерів, як і він. Чого варта його дружба з Фредериком Малем? Саме в рамках серії, створених Фредеріком Малем, де він об'єднав різних відомих парфумерів і дав їм можливість створювати свої власні Аромати, які не підвладні якимось маркетинговим рекомендаціям. Жан-Клод Елена, власне, створив там в цій серії три композиції, три одеколони, які вважаються еталонними. І одеколон, до речі, це один з таких найскладніших видів парфумерії, тому що це легке, ненав'язливе звучання, але все-таки воно має бути з якимось своїми характерними рисами та особливостями. От Жан-Клод Елена філігранно працює саме з одеколонами. Також в двохтисячному році разом з Тьєррі де Башмаков Жан-Клод Елена створив власний бренд The Different Company. І, до речі, аромати цього бренду представлені в Україні в парфюм-бюро в мережі. Це прекрасні композиції, також вони дуже такі своєрідні і от дуже характерні саме для парфумерної майстерності Жана Клода Елена. Визначальним в біографії Жана Клода Елена став дві тисячі третій рік, коли Веронік Готьє запросила Жана Клода Елена, вона була керівником парфумерного відділу бренду Hermes, запросили Жана Клода Елена в якості парфумера, аби він створив аромат, присвячений Середземномор'ю. Це була тема бренду того року. І Жан-Клод Елена створив сади Середземномор'я для бренду Hermes. І це був такий успіх колосальний, така е, неймовірна популярність ароматів, що бренд вперше за всю історію свого існування задумався над тим, аби запросити Жан-Клода Елена в якості штатного парфумера до співпраці. На той момент лише Шанель мали свого штатного парфумера. Бренд довго сумнівався, наскільки творчість однієї особистості може покрити всю, весь творчий потенціал бренду. Але в Жана Клода Елена настільки вірили, настільки розуміли його геніальність і оця велику парфумерну майстерність, що там протягом року велися перемовини і врешті-решт йому запропонували стати штатним парфумером бренду Hermes. І це було геніальне рішення, тому що після того, як Жан-Клод Елена посів цю посаду, в бренді почали з'являтися відверто культові аромати, які є нині основною з таких характеристик цього бренду. Я маю на увазі ольфакторних. І сьогодні я хочу вам показати ці аромати, які в мене є. І вони належать носу Жан-Клода Елена. Першим ароматом, для, який в мене є, це аромат Voyage.
Також ця композиція вважається унісексовою, вона ідеально підходить як чоловікам, так і жінкам. Я багато розповідаю про цю композицію на своєму каналі, дуже її люблю. Красива, легка, невагома композиція з грейпфруту, ягід ялівцю, дягелю. Дуже красиві ноти кардамону, кедру, санталу, неймовірно. Свіжий, ніжний, прозорий, невагомий, прекрасний аромат, і він от стовідсотково є втіленням професійної майстерності Жана Клода Елена. Також в бренді були, були розмови про те, що оскільки основна продукція, створена брендом, це є вироби шкіри, то і е, важливо було б мати в бренді аромати з нотою шкіри. І такими ароматами, створеними Жан-Клодом Елена для Hermes, є композиції Келі Калеш. Келі – це одна з культових торбинок бренду. Калеш – це також один з ароматів, який є в бренді, перший жіночий аромат, створений в бренді. І от Жан-Клод Елена об'єднав ніби оце м'яке, ніжне вершкове звучання шкіри разом з ніжними квітковими тонами, от по типу, ніби на цю шкіряну торбинку Келі потрапило декілька краплин квіткового аромату Калеш. І оце приємне, таке сучасне, виразне, дуже породисте звучання ароматів Келі Калеш є теж таким геніальним втіленням. У мене є в парфумованій та в туалетній воді ці композиції. І оце неймовірно красиве парфумерне втілення звучання шкіри, ноти ірису. Дуже красиві, вишукані аромати, прекрасні, і вони належать Жан-Клоду Елена. Також, працюючи в Hermes, було завдання створити красиві квіткові аромати. Такими, щоб вони не були надто пишними, надто інтенсивними, але в той же час, щоб це було красиво, невимушено, елегантно. І от такими ароматами є аромати Жур. Це версія в парфумованій воді та версія Абсолют в мене. І це аромати, в яких неймовірно красиво е, звучать білі квіти, гарденії. Неймовірно красиво, якщо брати версію Жур, це і деревинні ноти, і зелені ноти, і е, білоквіткові ноти. Якщо ж брати версію Абсолют, то це деревинні ноти з мохом в базі, більш щільніше, так елегантніше, лаконічніше, але неймовірно красиві квіткові тона, як в одному варіанті, так і в іншому. Трилогія. Тут ще є Жур е, Гарденія. У мене поки що немає цього аромату, але сподіваюся, що він з'явиться, доповнить мою колекцію. І ну, звучання цих ароматів неймовірно прекрасне, вишукане, жіночне, тендітне, елегантне. Також в Ермесі Жан-Клод Елена створив серію одеколонів. І, і Жан-Клод Елена настільки плідно працював в Ермесі, що йому вдалося створити оцей основний парфумерний кістяк, завдяки якому всі тепер ми добре знаємо парфумерію Ермес, яку ми любимо, і її от основною такою особливістю це є лаконічність, виваженість, вивареність в звучанні, але неймовірна елегантність, жіночність, оця парфумерна естетика присутня в кожній композиції і, безумовно, це надбання саме Жан-Клода Елена. Також після успіху аромату «Сади Середземномор'я» Жан-Клод Елена вирішив започаткувати цілу серію садів. Є й сади Нілу, і сади на даху будинку, різні сади. І особливість цієї серії в тому, що Жан-Клод Елена виокремлює якийсь один компонент, характерний для того чи іншого саду, і навколо нього будує всю композицію, і ці аромати, вони поістині прекрасні. До речі, чогось у мене садів, жодного з садів немає в колекції. Сподіваюся, що ситуація виправиться, і в якомусь з відео я розповім вам про ту чи іншу композицію і з задоволенням зауважу, що вона належить носу Жан-Клода Елена. В дві тисячі шістнадцятому році стало відомо, що Жан-Клода Елена на посаді головного парфумера бренду Hermes замінить Крістіан Нажель, і це так і сталося. І, в принципі, багато хто там хвилювався стосовно того, що кар'єра Жан-Клода Елена закінчилась і більше нічим він нас не порадує, але справжній митець, справжній парфумерний майстер не стоїть на місці, він, знову ж таки, присвятив час, який в нього з'явився тому, аби написати книги, присвячені парфумерії. Він активно займається живописом, також він активно, знову ж таки, почав співпрацювати з Фредериком Малем, і вони разом також створюють і презентують аудиторії аромати в межах колекції Фредерік Маль. І от один з таких крайніх і дуже голосних презентацій – це аромат «Троянда та шкіра», де, знову ж таки, використовуються не ноти самої троянди в ароматі, а компоненти, які створюють оце абстрактне відчуття троянди. Ну, в цьому е, плані Жан-Клод Елена, він просто геніальний майстер оцієї абстракції, поєднання різних компонентів, які дозволяють йому створювати Неймовірної краси аромати, тому він зараз досить активно і далі продовжує працювати в сфері парфумерії, створює нові аромати, презентує їх аудиторії, ну і займається менторством, підтримує молодих парфумерів, які е, прийняли рішення присвятити своє життя парфумерії, і от він якраз навчає їх оцім азам, оцієї філігранної, тонкої, витонченої роботи, створюючи дуже легкі, лаконічні, вишукані аромати. Ну, а ми, як користувачі, неймовірно тішимося з того факту, що є можливість пробувати нові та нові шедеври цього дизайнера ароматів. Я від себе щиро рекомендую познайомитися з кожним ароматом, про який я сьогодні розповіла. Ось такий сьогоднішній герой, ось такі аромати, створені ним. Я щиро рекомендую вам до знайомства всі аромати, про які я говорила сьогодні, або ж про аромати, які ви знаєте, що створив Жан-Клод Елена. Обов'язково познайомтеся, відчуйте його індивідуальний підхід до парфумерії, його методи роботи. Вони неймовірні. Якщо якийсь з ароматів, про які я сьогодні говорила, вас зацікавив, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом. Напишіть мені туди, я з великим задоволенням поділюся з вами сьогоднішніми композиціями, аби ви склали власну експертизу стосовно тих чи інших ароматів, створених Жаном Клодом Елена. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, лайк йому, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал. В коментарях напишіть мені, якими ароматами, створеними Жаном Клодом Елена, користуєтесь ви, як ви до них ставитесь, які у вас враження від цих композицій. Мені буде неймовірно цікаво почитати. А від себе я хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!